Масові пограбування в Маріуполі під прикриттям пошуку безхазяйних квартир, нові ініціативи гауляйтера Дениса Пушиліна, пошуки терористів на окупованих територіях і залучання дітей до цієї роботи. Мене звуть Anna Romanenko, і я вам зараз розповім про основні події тижня, що минув на Маріупольщині та на Донеччині, окупованій її частині. Нова хвиля від'єму житла у законних власників на окупованій території Донеччини розпочалась. Фактично, гауляйтер Маріуполя, ой, гауляйтер Донеччини Денис Пушилін оголосив про це відверто. Після зустрічі з диктатором Путіним він виступив з палкою промовою, в якій заявив про нову ініціативу позбавляти права на нерухомість не тільки тих власників житла, хто залишив окупацію і не зміг або не захотів повертатися, щоб переоформити своє майно за російськими законами, а і у тих, хто приїхав, переоформив, але не захотів залишатися жити під російськими триколорами. Саме це, на думку Пушиліна, вже є достатньо підставою для того, щоб вкрасти квартиру або будинок у людини, родини і привласнити собі. Підстави? Да ніяких підстав. Захотілося. І тому зараз на всій території окупованої Донеччини стали формувати такі спеціальні групи, які ходять по квартирах, по будинках і шукають порожні квартири і порожні будинки. Така історія дуже активно проводилася в 22-му році, частково в 23-му році, і ось зараз нова хвиля пошуку. І просто гріх було не скористатися цією ситуацією, подумали шахраї і стали сколачувати свої власні кримінальні групи, які тепер маскуються під оцих перевіряючих і вриваються в квартири і будинки людей і грабують їх. Вже за нашу інформацією в Маріуполі відбулося близько 20 таких пограбувань. У нас інформація про Лівобережний район. Не виключаємо, що є такі постраждалі і в інших районах міста. Люди, дві-три людини об'єднані оцею бандою слов'янської зовнішності, зі зброєю, Стучать, стукають у квартиру, представляються представниками так званого цього муніципального округу, кажуть, що вони перевіряють документи на права власності квартири, потім вриваються в цю квартиру, приставляють до скроні власника, мешканцям квартири вогнепальну зброю і під загрозою життя забирають все, що вони там знаходять в квартирі, гроші і коштовності. Як я вже сказала, близько 20 таких пограбувань відбулося в Маріуполі, в одному тільки лівобережному районі. А що поліція? А поліція нічого, бо поліція зайнята іншими справами. Поліція в окупації розшукує терористів. На окупованій території Донеччини розпочалась кампанія з інформування так званого місцевого населення про загрозу співпраці з терористичними організаціями. Групи, до складу яких входять поліціянти, які замість того, щоб боротися з злочинністю, ходять по школах, вищих навчальних закладах, інших навчальних закладах і розповідають переважно молоді про те, чим загрожує їм потенційна співпраця з терористичними організаціями. Молоді відверто погрожують тюрмою на термін від 10 до 20 років за будь-яку взаємодію. Вони просто відверто кажуть дітям, що навіть лайк в соцмережі під постом, який може трактуватися як пост терористичної організації або пост терористичного характеру, може стати причиною для тюремного ув'язнення. Ось таким чином просто залякують дітей. Ну і ми передивилися, а що, власне, за терористичні організації зараз діють на території Російської Федерації за оцінкою їхніх спецслужб. Таких організацій на сайті ФСБ Російської Федерації 60, із тих 64 українські. Це Правий сектор, батальйон Дніпро-1, батальйон Айдар і батальйон Азов. Що цікаво, що батальйону Дніпро-1 взагалі вже не існує. Батальйон Айдар припинив своє існування як окрема одиниця і є частиною Збройних сил України. Те ж саме можна сказати і про Азов. <laughs> Там, до речі, в цьому переліку терористичних організацій зазначається, що от батальйон Азов, інші варіанти цієї ж самої назви, полк Азов, бригада Азов. Насправді це не інші назви, це от зміна цих назв, вона відображає розвиток військового підрозділу, який зараз входить до складу Національної гвардії Збройних сил України. І Азов дійсно розпочинав свою історію як батальйон, який був створений для звільнення конкретно Маріуполя від проросійських банд, які захопили місто у 2014 році. Але цей підрозділ, коли війшов до складу Нацгвардії, став розширюватися і став поступово полком Азов. Ну а зараз вже бригадою Азов з багатьма напрямками роботи, з багатьма різними підрозділами, який дуже гідно воює на фронті, захищає територіальну цілісність і суверенітет України. Ну а от в джерелах Росії для ФСБшників це найстрашніший страх, яким лякають молодь, і от такі кампанії організують. Ще одна цікава новина цього тижня. Стало відомо, що окупанти збираються побудувати величезний санаторій на території природного заказника Білосарайська коса. Вони планують забрати 13 гектарів оцієї рекреаційної землі під санаторій для військових злочинців. Саме для СВОшників буде будуватися цей санаторій на 650 місць. І я хочу зазначити, що єдина вільна територія на Білосарайській косі – це її кінцева частина. Саме там, а також в ліманах є такий орнітологічний заповідник, де гніздуються дуже рідкі птахи, навіть пелікани там гніздувалися. І я розумію, що цьому заказнику і цьому заповіднику орнітологічному приходить кінець. Бо судячи з того, що росіяни роблять там в Сєдово, на що вони перетворили там заповідник, що вони роблять взагалі в Криму, да? На що вони перетворили Херсонес, руйнуючи історичну пам'ятку, то у них ніякого жалю до птахів точно нема. Вони людей вбивають сотнями тисяч, що вже казати про птахів. Звичайно, мені зараз апелюють слухачі, напевно, хтось з вас каже, що і при Україні з Білосарайською косою поводилися дуже безжально. Погоджуся з цим, бо цей заповідник почав забудовуватися ще за радянські часи.
І це точно не красить і радянську владу, і потім українську, яка скуповувала, перекуповувала землі заповідника, віддаючи під приватну забудову. Проте була надія зберегти хоча б щось. Бо останні роки природоохоронне законодавство в Україні посилювалося, і контроль за діяльністю над землями заповідної зони теж посилювався. Я пам'ятаю, що десь 5 чи 6 років тому, власне, публікація на сайті 0629 запобігла розподілу земельної ділянки для співробітника на Білосарайській косі, для співробітника обласної прокуратури. Тепер таких рычагів впливу на владу немає, на окупантів, тим більше вони творять все, що хочуть, і тому зберегти Білосарайську косу, от, на жаль, зараз я не уявляю, як це можливо без деокупації тих територій. Але завершити мені хочеться все ж таки на позитиві. Група Метінвест заявила, що вона планує інвестувати в цьому році понад 2,5 мільярди гривень у розвиток металургійного комбінату «Кам'янсталь» на Дніпропетровщині у місті Кам'янське. Про це повідомляє прес-служба компанії. В числі пріоритетних пілотний інвестпроект компанії з будівництва на Кам'янсталі альтернативної електростанції з відновленням сонячних панелей, йдеться у повідомленні. Такі проекти на підприємство Метінвесту досі не реалізовувались, тобто це відбувається вперше. Зараз команда фахівців проводить передпроєктне опрацювання, визначаються практичні шляхи вирішення цього абсолютно нового завдання. Скажу, що нагадаю, що Кам'янсталь створена на базі Дніпровського металургійного комбінату та Дніпровського коксохімічного заводу. І це, безумовно, позитивна новина. Чому? Тому що протягом останніх 3 років ніхто в промисловість України грошей не інвестував. Тому що що? Тому що невідомість, тому що обстріли, війна триває і незрозуміло, коли і як може пересунутися лінія фронту. Нагадаю, що наприкінці минулого року та ж компанія Метінвест закрила свою найприбутковішу шахту у Покровську через наближення фронту до міста. І ось зараз заява про інвестиції. Це, безумовно, сигнал у те, що Рінат Ахметов, найбагатша людина України, вірить у майбутнє України, по-перше, вірить у стабілізацію ситуації вже цього року і вірить у те, що принаймні його підприємство не потрапить під черговий російський ракетний обстріл. Це позитивний сигнал, це дає надію, але, є але, велике але. Рінат Ахметов може помилятися.
Хочу нагадати вам про ситуацію напередодні повномасштабного вторгнення, коли у Маріуполі повним ходом, ані на хвилиночку не зупиняючись, йшло будівництво університету Метінвест Політехніка. Люди, дивлячись на це будівництво, на приїзд Ріната Ахметова 16 лютого у місті, на його інспекцію цього будівництва і взагалі стану справ на заводах, думали, що ну ось Ахметов та наближений до верхушки влади, до міжнародної бізнес-спільноти, він точно має інформацію, що нічого страшного місту не загрожує. На жаль, ці сигнали в 22-му році були помилкові. Я дуже сподіваюся, що вони не помилкові зараз, в 25-му році. Будемо вірити, що віра Ріната Ахметова в Україну справдиться. Але давайте не втрачати власної пильності і бути готовими до будь-якого розвитку подій. Дякую, що слухали. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео.